Путін же ж діє абсолютно в цій монгольській традиції, як і вся Росія. А монголів дуже довго вчили китайці в свій час. І розмова про те, що війна – це шлях обману, да, як там Сунь-цзи китайців навчив, а китайців монголів, а монголів московитів. От воно так от і триває. Тому дивитися на те, що говорять московити, просто немає сенсу. Треба дивитися на те, що вони роблять. А що вони роблять? Ну, всі, хто спілкується з фронтовиками, всі, хто їздить з допомогою на фронт, вони знають. Да? Ситуація дуже важка, вони лізуть, вони тиснуть, ми бачимо обстріли мирних міст щодня. І Трамп там може бідкатись, от, ми поговорили, а він знову обстріляв Київ, він знову обстріляв Старокостянтинів, ще щось. Ну, так і триватиме. Поки рашисти відчуватимуть силу, поки їхня армада не буде зламана в Україні і або їхня економіка не буде зламана настільки, що вона не зможе підтримувати цю армаду в Україні, це триватиме. А є спеціально обучені люди у